Уяви, що людина каже: "Я вірю в Бога, але в церкву мені не потрібно". Звучить сучасно, але якщо розібратись, це взагалі дуже дивна позиція і не християнська позиція. Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Якщо я вірю в Бога, але принципово не ходжу до церкви, або, скажімо, я би ходила, але у мене часу немає. Я що, не потраплю до раю? Відповідь неприємна, але чесна. Так, ти свідомо ставиш себе поза Божим задумом. І ось чому. Ну, давайте розбиратись. По-перше, церкву створив же ж не священник і не державу. Церкву створив Ісус Христос. Він не просто проповідував окремим людям, а зібрав учнів, створив спільноту віри і сказав: "Я збудую церкву мою". Якщо церква не потрібна, тоді виникає логічне питання: Христос що, помилявся чи час свій гаяв? Навіщо він її взагалі створював, цю церкву? По-друге, віра без церкви не зберігається. Віра не абстрактна ідея в голові. Вона або живе, або згасає. Як рослина, без ґрунту, води і догляду вона не виживе. Церква – це середовище, де віра росте, де її підтримують, коригують і зберігають. Самотня віра дуже швидко перетворюється на "я так, типу, відчуваю", але ж людина може духовно деградувати. По-третє, а хто твій пастир або духовний наставник? Християнство – це не самонавчання по YouTube. Апостоли всюди ставили пресвітерів, навчали, наставляли. Без духовної відповідальності людина легко плутає власні думки з Божою істиною. По-четверте, де ти приймав або приймеш хрещення? Христос сам хрестився і чітко сказав апостолам: "Ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх". Хрещення – це не приватна справа вдома, це дія церкви і це приєднання до церкви. По-п'яте, як ти передаси віру своїм дітям? Без церковного життя, без навчання, без прикладу віра закінчується на одному поколінні. Це вже доведена історією. По шосте, хто буде поруч, коли тобі стане важко, і духовно, і не тільки? Хто підтримає, помолиться, допоможе? Християнство – це не я і Бог проти всіх. Це тіло, де члени підтримують один одного. І найголовніше, Біблія називає церкву нареченою Христа. Христос повертається за церквою. Питання просте і пряме: як ти плануєш бути з Христом, якщо свідомо відмовляєшся від того, що Він називає своїм тілом і своєю нареченою? Віра в Бога без церкви – це не зрілість, це, ну, давайте чесно, самообман. Бог спасає людей, але Він робить це через церкву, а не всупереч їй. Підписуйтесь, щоб не пропустити відповіді на складні запитання до християн. Пишіть ваші думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.